Усе про центральну площу Чернівців тепер розповідатиме плитка, яку поблизу ратуші встановив голова міста. Відсканувавши код із плитки, одразу довідуєтесь повну інформацію про цю площу.
Відсканували програмою читання QR-кодів цю плиточку, це зображення на плиточці, і маємо вже інформацію про дану площу, про дане місце. Маємо фотографії, маємо її місце знаходження на карті.
Візуальним символом інноваційного туристичного маршруту став веселий їжак. Він символізує відкритість, кажуть у ратуші.
Це або такий відкритий, симпатичний, гостинний, цікавий. З одного боку ми відкриваємо, а з іншого боку, що ми є відкритими.
Такі плитки встановили на 21 локації. Це міські площі, собор та костел, університет та інші цікаві архітектурні споруди. Володимир встановлює плитку із їжачком на театральній площі.
Тут буде плетка і стрілка, що вказує на слідуючу.
Городянам ідея незвичайного туристичного маршруту сподобалась.
Наведеш телефон і будеш знати, де ти знаходишся.
Ідея, в принципі, для туристів чудова, але я вважаю, що це трошки якось, ну, можна було придумати трошки естетичніше. Псували бруківку таку нашу достопримечательність місцеву, можна якийсь трошки варіант інший придумати. Але, в принципі, ідея мені подобається.
До опису пам'яток маршруту «Відкрий для себе Чернівці» додаються посилання на детальну карту міста, а поруч із історичною довідкою будуть місцеві легенди та міфи. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.